Динамо виступило із потужною заявою напередодні матчу з Партизаном. Це ультрабаза. Артем Довбик вже гравець Атлетико, а Спортинг має неочікувані претензії до Ворскли. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед його початком традиційно закликаємо вас підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. А також нагадуємо про можливість виграти ось цей м'яч чемпіонату Європи. Як тільки нас на каналі буде чотирнадцять тисяч, він полетить до когось із вас. А для того, щоб його виграти, потрібно виконати лише дві прості умови. Про все читайте в описі до відео. Ну а розпочнемо ми сьогодні звично вже із трансферних новин. Тут у нас Олександр Зінченко, який може покинути Арсенал, а також Кривбас, який повертає легіонера до України. Отож, лондонський Арсенал готовий до відходу з команди Олександра Зінченка. За даними New York Times, каноніри готові продати усіх трьох нині наявних у їх розпорядженні лівих захисників, тобто і Зінченка, і Ків'юра, і Тірні. Мова не йде про трансфер одночасно усіх трьох, але кожен із футболістів нині доступний для інших клубів. двадцятисемирічний українець провів за Арсенал у минулому сезоні тридцять п'ять матчів, забив один гол та віддав два асисти. Втім, пропустив частину сезону через травми, а після повернення втратив місце в основному складі. Команда Вернидуба цікавиться українським центральним оборонцем угорського Дебрецена Олександром Романчуком. Про це повідомляє Тато Таке. Контракт двадцятичотирирічного футболіста із його нинішнім клубом діє до завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. У минулій кампанії Романчук провів за свій клуб тридцять матчів, відзначився одним голом та одним асистом. Далі на черзі у нас полтавська Ворскла, яка останніми днями стала, ну, напевно, найбільш головним ньюзмейкером у нашому футболі. І тут одразу дві причини для шуму навколо них. У Полтаві готуються звести новий стадіон, а також із неочікуваними претензіями до клубу виступив лісабонський Спортинг. Тож стартуємо зі стадіону. Президент команди Роман Черняк повідомив, що клуб звернувся до Полтавської міськради із проханням передати арену з балансу громади у власність футбольного клубу. У подальшому на цій локації планують глобальні зміни. Ворскла має проект реконструкції свого домашнього стадіону. Планується знести чинну будівлю і побудувати на цьому місці новий стадіон із накриттям на приблизно вісім з половиною тисяч місць. Передбачені також паркінг, комерційне приміщення та бізнес-центр. Нинішній стадіон імені Бутовського вміщує близько двадцяти п'яти тисяч уболівальників, а збудували його ще у п'ятдесятих роках. Ну а далі до форми. Напередодні клуб представив одразу три нових комплекти. Думки щодо них у вболівальників були неоднозначними, але однозначними вони були у португальського Спортингу, який виступив із публічною заявою та звинуватив не стільки Ворсклу, скільки компанію Nike у використанні одного і того ж шаблону. Португальці вже звернулися до керівництва компанії із проханням пояснити, як так вийшло, що екіпірування Ворскли виявилося схожим на ексклюзивну форму Спортингу, розроблену на згадку про Франсішка Стромпа, легенду команди, який стояв біля її витоків.
Видання Абола інформує, що звернення Спортингу Nike вже прийняла та пообіцяла усунути непорозуміння. Але яким чином, поки невідомо. Далі летимо до Франції, а там офіційно понизився до третього дивізіону клуб Данила Ігнатенка Бордо. А причина, як це часто буває у фінансах. Бордо виступив із прес-релізом, у якому зазначається, що через борги клуб буде переведений із Ліги два до третього дивізіону. Домовитися із компанією Fenway Sports Group про викуп команди так і не вдалося, тож фінансова ситуація, а саме борги у розмірі сорок мільйонів євро, залишилася незмінною. Через це клуб відкликав свою апеляцію та прийняв санкцію у вигляді пониження у третю лігу на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. На черзі у нас юніорська збірна України, визначився наш суперник у півфіналі чемпіонату Європи. Тож суперником для України у півфіналі юніорського Євро двадцять двадцять чотири стала команда Франції. Вони у вирішальному третьому турі зіграли в нічию з іспанцями. Таким чином, сині виграли квартет Б і стали, власне, нашими суперниками. У іншому півфіналі зійдуться Італія та Іспанія, а за п'яте місце будуть боротися Норвегія та Туреччина. Ну а далі гарячі новини. Артем Довбик переходить до мадридського Атлетико. Можливо, коли ви дивитесь це відео, Артем вже позував у футболці команди Сімеоне. Отож, цілий ряд світових ЗМІ та інсайдерів дали свою інформацію щодо Артема Довбика. Якщо коротко, то гравець і клуб погодили умови особистого контракту, термін розрахований до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Щодо Жирони, то цей клуб отримає, як і хотів, сорок мільйонів євро, щоправда, можливо, у різних варіаціях. Як повідомляє АС, матрацники готові заплатити певну фіксовану суму, а решту докласти різноманітними бонусами. Фабріціо Романо у Твіттері вже написав свої сакральні «Here we go», а це означає, що до офіційного оголошення чекати залишилось зовсім небагато. Ну і завершимо сьогодні нашими у Єврокубках. Київське «Динамо» сьогодні ввечері зіграє проти «Партизану», а напередодні цього поєдинку головний тренер Олександр Шовковський виступив із дуже важливою заявою. Як зазначає прес-служба киян, «Динамо» скасувало усі двосторонні заходи із сербським клубом, що мали відбутися у контексті поєдинку. Що мається на увазі, це будь-які спільні фото, рукостискання і таке інше. Однозначно це лайк киянам. Також ухвалено рішення про відмову від присутності виїзних уболівальників на стадіонах. Нагадаємо, цей поєдинок стартує о двадцять першій нуль нуль. Також стало відомо, хто транслюватиме матчі Полісся у Лізі конференції. Ексклюзивні права на показ поєдинків другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Словенської Олімпії отримує Мегого. Поєдинки Полісся будуть доступні у прямому ефірі сервісу. Перший матч у Любляні відбудеться двадцять п'ятого липня, старт о двадцятій нуль нуль. Поєдинок відповідь відбудеться першого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, від вас чекаємо вподобайки, перевірте також підписку на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.